Олі, я вдома. Добре. Та добре. Їсти хочеш? Що є? Макарони. Квашена капуста. То в нас меню вже місяць не міняється. Що ти хочеш? Що сталося? Там в спальню. Яка спальня? Кавалер додому прийшов. Ти чоловіче, краще мусор викинь. А ти чого не викинула? Я їсти готувала. Що, макарони з квашеною капустою? То не йдати, то так за собаками кидатись. І собаку свою вигляді смердячу. А ти на її купляла? А ти дуже хотів! Я хотів а хто? Я хотів. Ти квіти купив? Я хліба купив. Ага. Поцвилий хліб. Два в одному квіти і хліб. Що не в чулках? Ще що? Ще може ноги побрити? Ну, ну, чого ти завелася? Ідем в спальню. Яка спальня, Віталік? Мене болить голова. Я голови чіпати не буду. Слухай, придурок, ліво до хати примісти.